Чи потрібно на осінь красити чи білити наші дерева? Зараз ми це розберемося і вияснимо, чи дійсно воно дає ту користь, окрім естетики. Ну, звичайно, естетика теж дуже великий має візуальний ефект, тому що дивитися на щось красиве, воно дійсно після цього хочеться жити. Ви бачите свій труд, ви бачите свої досягнення. І, звичайно, якщо тако подивитися на поле з деревами, яке у вас знаходиться, чи на присадибну ділянку, і воно у вас все біленьке, красиве, виглядає обрізане, то, звичайно, для ока це дуже має значення. Але чи воно ще має значення більш практично? Тобто, чи воно захищає від шкідників, захищає нас від хвороб і так далі. Давайте розберемося, а якщо обробляти, то чим саме? Тільки що до мене приходили люди, купляли в мене що? Правильно, зараз я вам секундочку візьму, покажу. Ось. Чекайте. Ми знаходимося агроцентр Боднар Сад, це Тростянець, Гайсинський район. Дивіться. Таку фарбу. В мене купували ось таку фарбу на основі міді. Тобто вона містить мідний купорос. Ця фарба. Тепер слухайте, що я їм говорив. А в нашому випадку я вже більш для ширшої аудиторії це розказую. Тільки що одні тьоті говорив, а тепер буду говорити і дядям, і тьотям більш ширшому діапазоні. Тому, дивіться, ця фарба, після того, як ви зробили обрізку своїх дерев, ви її нічим не розбавляєте, ви просто наносите пензликом на ті місця, де були зрізані обрізки. За рахунок цього, що вона містить мідний купорос, вона буде обеззаражувати і захищати ваші зрізи. В тому числі, якщо ваші дерева були молоді, тобто кора не була старою, там немає оцих відмирання кори, ви спокійно красите чи білите, як хочете, так і називайте, свої стовбура на деревах. По-перше, буде виглядати дуже гарно і красиво. Воно дійсно, ця краска буде захищати від різних шкідників. Там, де були яєчка закладені, вона це все позапікає і вб'є. Це раз. По-перше. По-друге, вона буде захищати взимку від сонячних променів. Тобто, якщо буде зимою сонце, а воно буде по-любому, воно буде відбивати, ви ж самі знаєте ефект, і воно буде захищати від цих сонячних променів. Це дуже важливо. Так само вона буде захищати свого роду і від певних приморозків, тому що це буде такий бар'єр стояти. Поняли? Її можна розводити з водою. Ну, десь процентів 10 води додати, якщо у вас багато дерев і ви хочете їх всіх побілити. Якщо ви просто хочете замазувати зрізи після обрізки, то таким чином, як вона є, ось ви її нічим не розбавляєте і замазуєте чином. Краска свіжайша.
25-го року виготовлення. Тобто ви можете взяти це відеречко, використати на своїй присадибній ділянці і потім весною, як то кажеться, результат свій укріпити. І таким чином ви одним вистрілом, тобто в нашому випадку одною баночкою, ви зробите подвійний ефект. Розфасовка є різна. Літр, полтора, два, три, там і от цілі відра прямо є, якщо треба на великі об'єми. Тому дивіться, краска, фарба, опять же, нагадую, з мідним купоросом. Тобто буде чудово вам працювати по вашим деревам.